Прошу передати слово Альоні Бабак. Альоні Бабак слово. Дякую.
Дякую. Запитання до віце-прем'єр-міністра пана Зубка та міністра енергетики. Сьогодні найдорожчою комунальною послугою є послуга опалення. І це через те, що найбільшу частину витрат на опалення становлять витрати газу. Держава субсидує газ для підприємств, що виробляють теплову енергію, виробниками тепла. Дякую.
Дякую, Альона Валеріївна. Ви вчора були присутні на форумі і ви бачили, що на сьогоднішній день у нас є конкретний план дій, те, що стосується і модернізації Т К Е, і фонду енергоефективності, і також тих питань, які ви піднімали, альтернативних джерел енергії. Альтернативні джерела енергії нам сьогодні дуже необхідні, але питання в їх можливості паралельного існування з тими потужностями, які на сьогоднішній день є. Якщо ви знаєте, то саме альтернативна енергетика впроваджується на окремих проектах. Це або соціальні об'єкти, або об'єкти, які розташовані в сільській місцевості. На жаль, сьогодні модернізація, яка повинна проходити на тих підприємствах, які знаходяться в великих містах, пропонуйте, як народні депутати, вирішення цієї проблеми, як ви це бачите, і давайте разом, так сказати, приймати рішення. Дякую.